Дня. Е, Я є народним депутатом на окрузі, якого знаходиться величезна кількість родовищ і величезна кількість працюючих Укрнафти. Це є Західна Україна, Івано-Франківська область. Очевидно, що нам треба знайти рішення, щоб підприємство працювало. Це моя думка. Очевидно, що окрема історія – це відповідальність тих людей, які призвели до такого стану. От, і в тому числі незбиткова участь держави у вирішенні ситуації, яка, можливо, може бути в тому числі і до капіталізації і в більш жорсткому контролі над цим підприємством. Якщо е, можливо, швидко, е, щоб не було тут подвійного трактування юристи Укрнафти чи юристи НАК «Нафтогазу» чи Д Ф С, ухвалити рішення про те, щоб е, цей пункт постанови уряду е, деталізувати і чітко сформулювати, що, можливо, на якийсь період часу, коли немає заборгованості поточної, дати можливість запрацювати і е, уникнути таким чином подвійного цього трактування, це поточна заборгованість чи взагалі заборгованість, от, паралельно шукаючи вихід глобальної ситуації. Інакше ми маємо колосальну катастрофу з нашими працівниками, з людьми. Ми маємо населені пункти, які сьогодні, які сьогодні ну, реально мають проблему з тим, що скважини не експлуатуються, от, і створюють різні там технологічні ризики. От, і, на превеликий жаль, за відсутності коштів, в тому числі, ця проблема не вирішується. От, тому в мене така пропозиція звернутися до уряду, до уряду, щоб зробити такий emergency, такий дуже швидкий крок для того, щоб розблокувати цю роботу, а паралельно думати, як тих міноритарних акціонерів до тями привести і стосовно е, наявності величезної кількості скважин. Хочу ще, до речі, сказати одну важливу річ. У нас на Івано-Франківщині, на моєму окрузі, вони свої скважини віддають офшорним компаніям у спільну, у спільну, у спільну е, е, контракти спільної діяльності, це Укрнафта, е, спільної діяльності, і також плачуть про те, що їм Укргеонадр на приватні компанії, де е, частиною є офшорні компанії, не видає дозвіл. І також збурюють всі, всіх громадян наших, які там працюють, це десятки тисяч людей, які стають, стають, виходить, на захист своїх робочих місць, але по факту на захист е, приватних інтересів, які вибудовані через е, спільні договори з офшорними компаніями, з Укрнафтою. Я не думаю, що це є правильний державний підхід, коли ті активи, де держава має п'ятдесят один відсоток, е, таким чином керівництво Укрнафти спрямовує. Тому це окрема історія, на яку також хочу звернути вашу увагу. І ну, давайте тут якось будувати ці стосунки чесно. Якщо ми рятуємо Укрнафту для того, щоб вона запрацювала, то не можуть ті скважини, які у вас не експлуатуються, або ті, які експлуатуються з хорошим дебетом, але чомусь по спільній діяльності з офшорними компаніями, я допускаю, що бенефіціарним власником є Коломойський в тому числі, як ви сказали, там великий політик, він ще поки що не політик, просто олігарх. О, це не чесно по відношенню, по відношенню до е, людей, які працюють, і це не чесно по відношенню до бюджету і до громад. Дякую.
Дякую.